Вітаю, я хіромант-нумеролог, карта дня. Туз жезлів і зодіакальні знаки на долонях у людей. День оптимістичний, винахідливий для нових можливостей. Сьогодні хороші звістки, нові пропозиції, нове життя почнеться, якщо ми будемо цікавитися та розвиватися. Якщо ви сьогодні щось почали, не перекладайте на завтра. Зодіакальні знаки на долонях у людей. Долонька являється астрологічною картою. Зверніть увагу, з повагою відноситесь до своїх долонь, тому що на ній дуже багато знаків. І ці знаки працюють. І я вам предлагаю пропозицію звернутися до мене, і я вашу долоньку прочитаю за двісті двадцять п'ять гривень. Дитячі долоньки за півсуми від дорослої, а діти з вадами здоров'я безкоштовно. Якщо це вам цікаво, звертайтеся, підписуйтесь. Україна переможе!